Команда новообраного ректора Чернівецького національного університету Руслана Білоскурського продовжує оновлюватися. У липні посади отримали двоє проректорів, а на початку серпня Ірина Осовська стала третьою новою проректоркою, яка відповідатиме за науково-педагогічну роботу, міжнародну та гуманітарну діяльність. На що акцентуватиме свою увагу на посаді Ірина Осовська, коли призначать додаткових проректорів та обиратимуть деканів факультетів. Далі у матеріалі С чотири.
Ірина Осовська очолювала факультет іноземних мов ЧНУ з дві тисячі сімнадцятого року. другого серпня її призначили на посаду проректорки.
Ми хочемо такі створити умови, в яких кожна молода людина матиме можливість е, виконати, здійснити міжнародну академічну мобільність з нашими країнами-партнерами. Це е, дуже широкий спектр е, можливостей, е, тому що підписані договори, у нас досить продуктивні договори е, з не однією сотнею університетів і європейських, і світових. І е, будь-яка молода активна особистість має можливість провести семестр або рік за кордоном.
У липні в ЧНУ призначили Тетяну Федірчик, яка відповідальна за науково-педагогічну роботу та освітню діяльність. А з Дмитром Федорцевим, який займається науково-педагогічним та навчально-організаційним напрямками, контракт продовжили. першого вересня оголосять, скільки буде додаткових проректорів. дванадцятого серпня в ЧНУ оголосять конкурс на деканів факультетів.
Ми маємо п'ять структурних підрозділів, де закінчуються контракти, і три підрозділи, де, відповідно, вивільнились місця деканів внаслідок того, як, зокрема, я був обраний ректором університету, а ще на двох факультетах звільнилися посади деканів, оскільки попередні декани були переведені на посади проректорів. Відповідно, буде місяць для того, аби ті, хто бажають претендувати на заняття цих посад, подали свої документи.
Деканів обиратимуть шляхом таємного голосування.
Участь в таємному голосуванні будуть брати, мають право взяти усі штатні працівники відповідного структурного підрозділу, і вони складають вісімдесят п'ять відсотків від виборців. Ще п'ятнадцять відсотків будуть займати представники студентства, які між собою оберуть тих, хто буде голосувати на виборах.
Вакантні посади деканів є на економічному, факультетах іноземної мови та педагогіки, психології і соціальної роботи. Контракти закінчуються у керівників Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук, філологічного, історичного, архітектурного та факультету фізичної культури і здоров'я людини. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини С чотири.